Це набір метафорично-потокових карт, видавництво «Колесо життя» під назвою «Сенси». Як зазначено, ці карти є джерелом вашого натхнення на кожен день, а також дуже обширно попрацює з вашими запитами особистими, так і в роботі вам класно допоможе. Для витягування є ось така стрічечка, а під картами на вас чекає установка, що сьогодні найкращий день, щоб розкрити власні крила. По промокоду VETAVIN ви отримаєте знижку мінус двадцять, як завжди. Позаду кожної картки є ще одна картинка з текстом. Картинок дуже багато, всі не встигнемо глянути, але в цілому ви розумієте глибина, стиль, текст, підказка. Все тут наявне.